Виконайте дії. Добуток степенів одночленів. Є властивість а помножити на b в степені n дорівнює, і кожен множник підноситься до цього степеня n. Тому 2 третіх ми підносимо до третього степеню, х в квадраті підносимо до третього степеня, y в кубі підносимо до третього степеня. Помножити в цьому одночлені робимо так само. Кожен множник підносимо до квадрату. Помножити х в четвертий і в квадраті, і помножити y в квадраті і в квадраті. Дорівнює. Далі підносимо 2 треті в кубі. 2 в кубі, це означає 2 помножити на 2 помножити на 2. Це буде 8. Так само 3 в кубі, 3 помножити на 3 помножити на 3, це буде 27. Помножити степінь в степені, тоді у нас показники множаться. Ой, властивість а в степені n і в степені m дорівнює а в степені n помножити на m. Тобто тут буде х в шостому помножити y в дев'ятому, помножити мінус в квадраті дає нам плюс 9 в квадраті дає нам 81, помножити х у восьмому, помножити y в четвертому дорівнює. Далі за властивістю, коли ми множимо степені з однаковою основою, тоді показники додаються. Тобто у нас виходить х в шостому помножити на х в восьмому буде х в чотирнадцятому, y в дев'ятому помножити на y в четвертому буде y в тринадцятому, і 8 27 помножити на 81, тут можна 81 і 27 скоротити, тут буде одиничка, тут буде 3, тобто буде 24. У нас виходить 24, х в 14, y в 13.